Фосфор – важливий елемент не тільки для людини, але і для деяких рослин. Зрозуміла я це тоді, коли за порадою своєї бабусі почала підгодовувати огірки на грядці юшкою. Виявилося, це найкраще добриво для розсади даної культури. Така підгодівля прискорює ріст кореневої системи і збільшує дозрівання плодів, витрати на її приготування мінімальні, зате врожаю я збираю на третину більше, ніж до того моменту, коли я не поливала огірки юшкою. Не вірите? Тоді спробуйте самі такий спосіб. Ділюся докладно, як вчила робити бабуся. Голови, плавники, хвости і кістки будь-якої риби заливають холодною водою і доводжу до кипіння. Як правило, я беру на 4 літри води 600 голів і тельбухи, варю 1 годину на повільному вогні. Потрібно, щоб якомога більше клейковини перейшло в бульйон, тому він не повинен сильно кипіти, нудитися сіль, інші спеції не додаю, адже я не варю рибний суп для себе, а роблю підгодівлю для огірків. До речі, іноді каструлю з юшкою залишаю на плиті більше години. Чим довше варити такий склад, тим більше в бульйоні виявиться фосфору і корисних мінералів. Потім проціджують юшку, остуджують і поливаю відваром огірки під корінь. Після цього рихлю землю, щоб не утворювалася кірка. Приємно спостерігати за результатами своєї праці. Розсада дуже швидко йде в хід, риба багата фосфором, ось і весь секрет гарного росту огірків. Риб'яча голова практично неїстівна для людини, складається лише з зябер і твердих кісток, але саме в цій частині знаходиться майже половина всього риб'ячого фосфору. 4.0. Я за копійки купую на ринку риб'ячу голову і требуху, варю юшку і підгодовую огіркову розсаду раз в 2 тижні, щоб забезпечити себе багатим урожаєм. Під час поливу намагаюся лити рибний відвар тільки під корінець, якщо вуха потрапить на поверхню розсади. Риб'ячий жир і клейковина можуть забити пори молодих листочків. Риб'ячі залишки з юшки не викидаю, закопую в ґрунт поруч з рослинами, вони теж багаті корисними речовинами і виступають в ролі добрива. Цей спосіб підійде тим, хто хоче мати на своєму столі натуральні продукти, вирощені без хімії. До речі, бабуся розповідала, що огірки добре відгукуються і на дріжджову підгодівлю. Відмінним природним добривом для них служить зола, курячий послід, розчини йоду, харчової соди. Але незалежно від складу, хочу нагадати, що добриво краще вносити в теплий день. Поживні речовини погано засвоюються, якщо підгодовувати розсаду огірків при температурі нижче 10 градусів. Бабуся весь час просила звернути на це увагу, щоб мої труди не були марними. Підкірка, проведена в прохолодний день, буде марна рослині, твердила знає толк в городніх справах бабуся. І ще одна порада від неї. Перш ніж удобрювати, потрібно рослина пролити або ж скористатися тим, що пройшов дощ, на наступний день внести підгодівлю фосфор. Наприклад, в посушливій землі не спрацює наповну. А ось якщо дотримати всі правила, то підгодівля буде вдалою, є всі шанси виростити соковиті і смачні плоди. До речі, заготівлею рибних відходів я займаюся і поза сезоном зростання огірків, я просто їх заморожую, а в потрібний момент варю з них юшку. Від цього цінність підгодівлі ніяк не погіршується. Зізнаюся, що це я вже роблю без бабусиного втручання, а виходячи зі свого набутого досвіду хороших урожаїв.